Вітаю вас, шановні поціновувачі народної мудрості. Продовжуємо наші етнософські студії і у форматі цих студій продовжуємо далі нашу головну працю – пошук місії України. Кілька відео ми присвятили такій окремій темі, як алхімія фінансів. І, мабуть, у декого з наших пошановувачів могло стати питання: тема місії України, при чим вона до алхімії фінансів? Ну, я думаю, що можна про це сказати кілька слів. Справа в тому, що алхімія фінансів – це про гроші. Що таке гроші? Гроші – це насправді є довіра або деградована довіра. Ми вже про це говорили, ми малювали схеми. Тобто раніше, коли люди жили ще в первинних суспільствах, грошей там не було потрібно. Так само, як не потрібно зараз гроші в сім'ї. І тільки коли, тому що там були відносини, які базувалися на довірі. Більше того, ті відносини не тільки базувалися на довірі між окремими людьми, як ще й на довірі в тому, що люди ще й мали дуже сильну інтуїцію, можна сказати, вони мали атавістичне яснобачення, і хорошу чи погану людину вони могли бачити без слів. Це теж був фундамент цієї довіри. Коли це все відійшло, коли ареал стосунків людей вийшов за межі свого роду, своєї громади, коли люди втратили дар яснобачення, то довіра деградувала, і на місці довіри прийшли гроші. І саме деградація цієї довіри, з одної сторони, породила мультицивілізаційність, такий всепланетарний розвиток людини, а з другої сторони, вона породила і всі ті проблеми, які ми зараз маємо. І для того, щоб вирішувати ці великі проблеми, які впираються в війни, в голодомори і все таке інше, потрібно знову долати цю кризу, а цю кризу цивілізації. А головною кризою цивілізації є криза довіри. І місія України, як і будь-якого іншого народу, це є якраз подолання шляхів, знаходження шляхів для подолання цих криз, як всередині свого народу, так і в цілому в світі. Оскільки це про довіру, а довіра має стосунок прямий до грошей, до фінансів, тому алхімія – це якраз те, що теж говорить про оцю місію. І ми ще через кілька відео ми все ж таки прийдемо до розуміння, все глибше і глибше будемо підступатися до розуміння не тільки суті алхімії фінансів, але й суті отієї довіри і тієї місії, яку може мати Україна в пошуках цієї людської довіри.
І тому будемо далі продовжувати цю тему. І сьогодні у нас, можна сказати, далі продовження теми алхімії фінансів. В минулому відео ми розглянули еволюційний розвиток з позиції духовної науки. І знову ж таки, з того, що ми розглядали, на основі цього прийшло розуміння, що світ, в якому ми живемо, довкола нас, це все є світ людей. Це все є світ ієрархії людей. Тобто земля, на землі живуть тільки люди. Це наша планета. А те, що таке розмаїття всього на землі, це не що інше, як люди, які відстали на окремих етапах розвитку у своєму русі до розвитку і утворили оці інші кілька царств. А оскільки еонів землі, таких великих віх розвитку землі було 4, то ми і маємо таких 4 етапи відставання, бо на кожному етапі, як закономірно, хтось мусив піти вперед, хтось мусив залишитися відстати, це природньо. І от таких 4 етапи відставання, і маємо на сьогодні 4 царства природи. З минулого відео стало зрозуміло, що кожне царство природи, абсолютно кожне має дух, має я. Просто це я знаходиться у різних сферах буття. Мінеральне царство, воно яке, це то царство, яке відстало, це ті люди, які відстали найраніше, ще на древньому Сатурні, і їхнє там і перебуває я, тобто в сфері верхнього Девахану. Рослинне царство – це на древньому місяці, це у сфері нижнього Девахану. Тваринне царство – це люди, які відстали на рослинне царство, люди, які відстали на древньому сонці, перепрошую, в сфері нижнього Девахану. Рослинне царство – це люди, які відстали в еоні древнього місяця. Це те, що ми сьогодні називаємо як тваринне царство, сформувалося. І тільки дуже невеличка група самих сильних, самих потужних людських духів, людських цих монад духовних, цих я, добралося до фізичного плану і утворили царство людей. І в тому, що є оцих 4 царства, цьому і суть відставання. Тобто, дякуючи цьому відставанню, ми маємо то різноманіття нашої природи, нашого життєвого простору, в якому ми розвиваємося. І далі стає зрозуміло, що якщо ми говоримо про алхімію, про Перетворення, то для того, щоб ці перетворення відбувалися, людина, оскільки все народжується в дусі, людина мусить і перетворювати в дусі. Тобто людина, як творець, мусить піднятися до я того предмету, який вона хоче перетворити, який вона прагне перетворити, зробити з ним трансмутацію і саме працюючи з цим я, зробити оце перетворення. І якщо піднятися до я в інші сфери, то треба зрозуміти, це теж зрозуміло, це правомірно, що в тих сферах є своя форма існування, свої закони. І неможливо з земними законами працювати в тих сферах, де ці земні закони не діють. Тобто, щоб піднятися в ту сферу, треба уподобатися тій сфері, треба інтегруватися з тією сферою. І іншими словами, якщо ми хочемо жити в воді, то все ж таки якимось чином наша конституція має нагадувати конституцію риби. А якщо хочемо жити в повітрі, то конституцію птаха. І тоді це суголосно з тим, що куди ми рухаємося і чого ми прагнемо. Земний світ мінеральний. Це ми бачимо. Позаземний ефірний. Так говорить духовна наука. Це означає, що людина має думати в цей бік, в бік ефіру. Так само, як духовна ідея, коли приходить в світ і спускається на земний план, перетворюється у фізичні гроші, перетворюється у, можна сказати, в матеріальну субстанцію, так само і людина, якщо вона прагне вийти на вищі рівні, у інші вищі сфери буття, то вона мусить свою суть, свою земну суть одухотворити. А що є найголовнішою суттю людини? Ми вже про це говорили не раз. Найголовніша наша суть – це кров. Кров, з яким пов'язано наше «я», наш дух. Що таке кров, можна сказати, знову ж таки, за висновком духовної науки. Це найдуховніша субстанція, найдуховніша матеріальна субстанція, яка є у нашому фізичному тілі. Ця субстанція постійно прагне одухотворитися, постійно прагне розчинитися, пропасти. І щоб цього не відбувалося, у нас в тілі є такі відповідні ферменти, які, так би мовити, матеріалізують цю кров, які її тут утримують, не дають їй втекти, не дають їй випаруватися. І коли є така, допустимо, наприклад, хвороба, яка як незгортання крові, Гемофілія – це не що інше, як брак цих ферментів, як, умовно кажучи, брак матеріалізації крові. І коли лікують цю хворобу, то там, де є антропософська медицина, які люди знають глибоко ці речі, то в першу чергу лікують, укріплюють я людини. Тобто я, яке весь час, так якби прагне відлетіти від землі, її стараються затримати, то допомагають цьому я затриматися на землі і вкріпитися в тілі. Це те, що стосується фізичного прояву крові. Що робиться з нашою кров'ю в плані духовному, Рудольф Штайнер присвятив цілу працю. Вона зібрана от в одному з томів, це 130-й том, називається «Ефіризація крові». Кому цікаво, можете знайти і почитати самі. Ми ж цю працю дещо опрацюємо, тому що вона дуже потрібна для нашого розуміння просування в плані алхімії фінансів. Отже, що пишеться у цій праці? Там сказано таке, що в нашому серці відбувається один дуже цікавий постійний процес. Там відбувається наша матеріальна фізична кров ефіризується. Ефіризується, стає невидимою, і цей невидимий потік струменіє до нашого мозку, піднімається вверх. І люди, які мають дар яснобачення, вони його бачать тоді, коли людина перебуває у пробудженій свідомості, тобто коли людина в денній свідомості, коли людина не спить. І вона струменіє до мозку, до такого органу, який називається епіфіз. Це є шишковидна залоза. І цей потік, він, можна сказати, інтелектуальний потік. Він дуже сильно просякнутий інтелектом. Тепер постає питання, а що таке інтелект? Інтелект – це та сила, яка породжує в нас мислення, думки, образи. Якщо в це питання заглибиться, то для матеріаліста або для матеріалістичного такого бачення думки, образи, уявлення особливо, це щось таке, ну, не дуже вагоме, не дуже серйозне. Це щось таке, це щось таке, яке нагадує фантазію. Не раз приходиться чути такий вислів: а, думки і уявлення – це тільки думки. Тобто це мається на увазі, що тільки фантазія. І тут хочу сказати, що от коли ми маємо в руках хліб чи шматок м'яса, оце є реальність. А думка, вона ж не може бути реальністю. Постає питання, чому так? Чому нам здається, що думка – це є річ Нереальна, вона, як так би сказати, не дуже серйозна або взагалі не серйозна. Знову ж таки, як говорить духовна наука, наші думки, те, що ми називаємо нас думкою, це насправді тільки тіні наших справжніх думок, тих, які б мали бути ті думки. Це можна уявити собі, як є квітка, і від неї падає тінь. І коли ми дивимося на тінь, ми не можемо сказати, що тінь, ми розуміємо, що тінь – це не квітка. Але дякуючи тому, що ми бачимо тінь, ми розуміємо, що існує квітка. Квітка як реальне явище існує, тому що ми бачимо тінь. От щось подібне і з думками. Тіні – це є не що інше, як проявлення уявлень і образів, які перебувають в астральному світі як реальні живі істоти. На схемі це можна зрозуміти таким чином. Є астральний план, тут можна навіть написати астральний план, в якому кишить життя, буквально кишить життя. Там повно оцих живих уявлень, образів, і вони відкидають тінь, які і породжують у голові людини миследіяльність. І процес миследіяльності правильно можна зрозуміти тільки тоді, правильно ми про них можемо говорити тоді, коли ми розуміємо, що з голови людини йдуть постійно потоки, йдуть в астральний світ, в астральний план, але ці потоки – це не тільки тіні, які породжують оці тіньові, ці тіні, які у нас в голові утворюють миследіяльність. Це, що стосується мислення, але є ще й почуття. І наші почуття пов'язані з тим, що називається симпатія і антипатія. Те, що ми на щось дивимося, що нам подобається, і від того маємо задоволення, воно викликає в нас симпатію. І так само, коли ми дивимося на щось таке незугарне, що у нас викликає неприємність в наших почуттях, і ми до цього маємо антипатію. І ця симпатія антипатії – це є не що інше, як тіні тих сутностей, духовних сутностей, які перебувають в нижньому девахані. І вони проявляються в основному всередині людини, в нашій середній частині, в нашій душі. Ще трохи повернутися до астрального плану і сказати, що, можна сказати таке, уявлення і думки наші можуть бути і безпристрасними. Тобто, ну, наприклад, коли ми думаємо про геометричну фігуру чи про цифру, тобто там нема ні симпатії, ні антипатії, вона просто безпристрасна наша думка.
І це пов'язано з астральним планом. Те, що пов'язано з нижнім деваханом, там, де є симпатія, антипатія, там, де є вже почуття, це уявлення, яке вже пронизане симпатією чи антипатією. І це на порядок вище за просто думку, за просто мислення. І тому те, що йде як тінь до людини з нижнього девахану, що відкидається як тінь з нижнього девахану, воно за своєю природою вище, ніж астральний план. Але є ще і третій аспект у людини, який ще більший. Є різниця між тим, коли ми спостерігаємо за чимось і збоку і дивимося, гарне воно чи не гарне, і між тим, коли ми маємо побудження до дії, коли ми оце гарне, не гарне робимо самі. І оце побудження до дії є ще вище, ніж почуття. І таким чином це можна назвати, ну, не можна назвати. Штайнер про це говорить дуже просто, дуже прямо, що те, що відноситься до нашої почуттєвої діяльності, це називається естетичний аспект. Те, що відноситься до діяльності вольової, називається моральний аспект. І те, що є моральним аспектом, це є не що інше, як так само тіні, які в людині проявляються з верхнього девахану. Тобто вони, які ми маємо як відображення верхнього девахану. І таким чином є тричленна людина, яка має мислення, почуття і воління, і тричленний космос, який має верхній девахан, нижній девахан, астральний план. Вся ця тіньова діяльність, так би сказати, космічна, яка проявляється в людині, вона пов'язана з нашим «я». А наше «я» безпосередньо пов'язано з кров'ю. І от саме в крові відбувається ота ефіризація, про яку ми тільки що згадали на початку нашої розмови, і яку ми вже далі розгорнемо цю тему в наступному відео. На сьогодні все. Дякую за увагу.